Добрий день, мої любі! Ось ми з вами знову зустрілися на музичному занятті. Сьогодні у нас буде весела і енергійна тема. А яка саме, зараз дізнаєтесь. Відгадайте на загадку. Щоб міцне здоров'я мати та хвороб не знати, щоб усе було в порядку, не забудьте про... Звичайно, зарядку, звичайно, ранкову зарядку, яку треба всім робити для того, щоб бути сильними і здоровими. А ви робите вранці зарядку? Ось наше музичне заняття сьогодні буде про спорт і зарядку. На наше музичне заняття сьогодні завітав дуже цікавий гість. Це лицар. Лицар багато тренується, їздить на коні. Він сильний і витривалий, саме тому, що він займається фізкультурою. А ви займаєтесь фізкультурою? Лицар дуже хоче випробувати вас і побачити, чи ви також сильні і витривалі, чи займаєтеся ви спортом, як він. А ми починаємо і починаємо з музичного привітання. Добрий день вам, діти! Добрий день! Лицарю, а що ти робиш? Лицар робить зарядку. Він займається спортом для того, щоб бути сильним, носити меч і захищати слабких. А ви знаєте, що таке спорт? І що таке фізкультура? Впевнена, що знаєте. Давайте ж ми сьогоднішнє музичне заняття разом із лицарем проведемо спортивно. І зараз лицар пропонує вам зробити таку музичну вправу. Під марш вам треба буде крокувати раз, два, раз, два, раз, два, раз. А під швидку музику вам треба буде швидко-швидко бігти. Лицар впевнений, що у вас все вдасться, адже ви дуже кмітливі і уважні. Ну що, пограємо?
Ну що ж, дітки, лицарю дуже з нами сподобалося. А тепер лицар з вами прощається і каже до побачення.